Так, привітик, мої хороші. Сьогодні в нас в планах закриваємо компот з черешні. А ну, проти сонця не видно. Дивіться, така в нас тут гарна черешня. Вона дуже велика, ага, дуже високо деруся, хоча є ось знизу. Вона прям дуже велика, знаєте, так раніше була така херсонська черешня, говорили. Ну, в общем, така, як продають, дуже велика. А ця в нас була та, що менша рання. Так, взяла в сусідів драбину, драбину, стрімяночку. Така вона в нас велика, погано видно. Ну, ми її хочемо трішки підрізати. Зараз ягода постигла, чи достигла. Ой, Боже, яка вона хороша, дивіться. Хочеться з'їсти хоч одну. Ось так на фоні з моїм нігтем. Бачите, така дуже велика. Так, спробую. Смачна. Вибачаюсь. Зараз нарву. Будемо з донечкою йти закатувати. Банки я вчора помила. Ку-ку. Ку-ку, мамина. Мамина, ку-ку. Ку-ку. Мої хороші, в мене там помічничка спить. Нарвала я відро черешень п'ятилітрове. Зараз піду, в баночки вже готові, помию черешню, засиплю в баночки, додам цукор і нагрію кипяточок, заливаю. Один раз я тільки компот заливаю такий з черешні, з вишні, з полуниці. Так, така вона в мене. Звісно, камера не передає, яка вона велика, і колір, мабуть, не такий. Ще залишилось в мене трішечки, завтра у нас понеділок, я вдома, думаю, що завтра закриємо ще, скільки вийде в нас. Дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що дивитесь мої відео, коментуєте, ставите лайки, за ваші підписки. Дякую вам за те, що ви в мене є. Всім бажаю гарного літа, гарного врожаю і мирного неба, миру на нашій українській землі. Так, мої хороші, йде процес Баночки помиті, постерилізовані. Черешня миється, вода закипає. Зараз ще кришки треба кипятком обдати, прокип'ятити вірніше. Тут вже черешня помита, от водички стіжується. Якось так. Мої хороші, цукор я даю ось такий стакан, не знаю, в ньому двісті чи двісті п'ятдесят грам, важить не буду. Я кожен рік так роблю, мені вистачає. Вже одну баночку закатала, зараз закипає вода, буде інша. І так в мене вийшло з того відра п'ятилітрового п'ять баночок. Мисочку зараз покажу. Так, ягоду я міряю ось такою мисочкою. Як ми суп їмо, борщ. І, в общем, кожен рік роблю одинаково, і мені подобаються такі компоти. Хороші, ось вже три баночки я закрила. Зараз, поки вода закипає, в мене легенький перекус з пельменями з телятиною. Яловичина. Всім бажаю смачного, хто зараз їсть. А я обідаю і працюю далі. Так, доброго дня, мої хороші. Сьогодні в нас другий день. Вчора ми закатували з вами черешню. Рвали, закатували, погано видно, дуже світло, погано падає. Так, ну, по кольору мені вона подобається. Ще дуже тепленька, бо я пару пледів їй вкриваю, щоб вона не замерзла. Жартую, чим довше, мені здається, вона буде в гарячому, тим краще. Ось такі п'ять баночок вийшло в нас. Зараз я їх ще загорну, хай вони стоять, тому що йдемо рвати далі черешню. Думаю, що бажано б закрити баночок хоч п'ятнадцять, тому що в цьому році вишню я не думаю закривати, а там буде видно. Бо в нас того року дуже багато залишилось вишні. Ну, не прям дуже багато, ну, така кількість, що ми не випили. Буду морозити вишню трішечки. Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою, мирного неба. Дякую вам за те, що переглянули це відео.